Друзі, привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні, двадцять восьмого жовтня о двадцятій нуль нуль на телеканалі один плюс один відбудеться прем'єра перших двох серій серіалу під назвою «Реванш». Головні ролі в даному серіалі виконали Анна Сердюк, Євген Лісничий, Клавдія Дрозд, Олександр Соколов, Олексій Нагрудний, Дар'я Трегубова та Валентин Томусяк. Варто зазначити, що в перших серіях ми познайомимося з головними героями, їхніми характерами, життєвими цілями та пріоритетами. Саме тут буде закладено сюжет для подальшого розвитку серіалу. У центрі сюжету серіалу знаходиться Валентина Коваль, талановита та амбітна дівчина, яка мріє досягти успіху в науці. За сюжетом у Валентини є двоюрідна сестра, вона ж краща подруга Марина, яка завжди дуже заздрила дівчині і не могла зрозуміти, за що Валентині так щастить і чому вона отримує все, про що мріє. Марина вважає, що Валентина їй конкурентка і суперниця, яку потрібно позбутися будь-якою ціною. Саме тому вона підступно робить все, щоб позбавити Валентини місця в компанії, коханого, кар'єри та сенсу життя. Одного дня напередодні свого дня народження Валентина стикається із зрадою близьких людей і за допомогою сфабрикованих звинувачень втрачає все – і дім, і нареченого, і довіру оточуючих. Більше того, дівчина опиняється на межі відчаю і буде період, коли їй доведеться відгорювати велику втрату, але піднятися і піти далі. І Валентина зможе з цим справитися і витримати удар долі. Варто зазначити, що даний серіал показує, що незважаючи на темні часи, ніколи не потрібно здаватися і опускати руки. Завжди потрібно вірити в себе і свої сили. Ніколи не потрібно зневірятися у добрих людях і необхідно завжди вірити у силу справжнього кохання. Тому, друзі, сама буду дивитися даний серіал і вам рекомендую його до перегляду. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду.